На п'яту ранку, коли все живе спить найглибшим сном, на тривожну кнопку Державної служби охорони надійшов сигнал. Спрацювала сигналізація в комп'ютерному магазині на проспекті Перемоги. На щастя, крамниця і відділок міліції розташовувалися майже поруч, тож наряд Держслужби охорони прибув на місце за дві хвилини після отримання сигналу. Правоохоронцям зразу впали в око дві речі – розбиті скляні двері магазину та підозрілий чоловік із великою турецькою сумкою. Поєднати одне з іншим – секундна справа. У злодія не було жодних шансів утекти. І ось уже затриманий у кайданках у салоні міліцейського авто.
Вы осознаете, что это вы сделали?
Да.
А что вас толкнуло? Почему вы пошли на это?
Я был должен. Ну, долг. Это единственное, за что я, ну, почему пошел на такое преступление.
Чоловік присягався, що працює, але йому не дають належну платню, тож безвихідь погнала його у магазин уночі. Хоча міліціонери свідчать, це не вперше. Та й перебував за ґратами затриманий саме за подібні злочини.
Ось затриманий знаходиться зараз поряд в автомобілі. Попередньо знаходиться в розшуку.
Тобто, тобто він розшукується.
Да, розшукується Подільським райуправлінням за скоєння попередньої крадіжки з квартири.
Цього разу правопорушник добре приготувався, мав із собою особливий набір інструментів для роботи зі склом. Тож чому спрацював так грубо, розбивши вхідні двері молотком, досі невідомо. Проколовся злодій і в іншому. На вході в магазин добре видно три таблички із попереджувальними закликами від Державної служби охорони.
Даже вот эта табличка не остановила человека. Объект під охороною. Державна служба охорони.
Лякає людину наша табличка і ось. Увага, ви можете здійснити терміновий виклик. Три таблички людину просто не лякає.
Може, його більше лякає життя на волі, ніж за ґратами. Підозрюваний зізнався, що сім'ї немає, живе із родичами, тіткою та братом, тож на свободі його ніщо не тримає.